Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Прийшла посилочка від Сані Рибакова, це той майстер, що робить катушки. Ну що, давайте її відкриємо, подивимося, що всередині, що він мені сьогодні відправив. Довго чекав я цю штуку, дуже довго. Прислав він таку ось катушечку мені. Катушечку. Беру в руки, відчуваю, що вона не важка, легенька. І зараз ми будемо її розпаковувати і дивитися, що там під целофаном. Потихеньку вскриваємо целофан. Яка краса, йолки-палки. Це просто не катушка, а шедевр мистецтва, витвір мистецтва. Катушка, походу, прийшла зразу з захистом. Так, штекер звичайний на п'ять. Цю штуку прогріємо і втягнемо. Так, давайте подивимось, що у нас по вазі. п'ятсот вісімдесят шість грамів катушка. І зараз поміряємо розміри. Так, кидаємо лінійку, розмір тридцять два на тридцять два. Ну і тепер давайте подивимося, яка в неї частота. Зараз іде пошук. двадцять чотири з половиною кілогерц. І от камрад уже мене погукав на перший сигнал в нього. Каже, що на поверхні було. Де, де, де? Да, зелень, зелень якась. Зелень, зелень. А що ж ти у нас таке? Що ж ти у нас таке? Одна копійка. Миколка другий. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Один копійос. Майже на поверхні.
Вообще не копал ничего.
Та може, блін, копали та викинули, блін. А мені поки що ось такі кулі випадають. Друга світова, гвинтівка Мосіна, трьохлінійка. Ідемо далі. Ось така кованінка попадається. Ось така стародавня. Що ходимо, може щось вискочить нормальне. До речі, копаю з прибором ес ді ар-детектор сьогодні. Від Івана Тараненка, штанга карбонова від Сереги Овчаренка. І нова катушка на двадцять п'ять кілогерц. Розмір тридцять два на тридцять два сантиметри від Сані Рибакова. Так, сигнальчик тут був, скоріше всього, що мідь. Чітко ложе, вісімдесят два, вісімдесят чотири. Зараз будемо дивитися, що ж там у нас. Так, а тут у нас в ямці, бачите, ось зелень. Копійось зелений. Щось таке дрібне, мале. Царизм вроді. А ну, щас я її трошки почухаю. Обштаники, блін.
Та да, це із розряду царизму. Масонщина. Микола Перший може бути. А курка ось, бач, двохголова. Камрад прийшов подивитися. А що тут? Хрен його знає. Ну що, що є, то є трошки вдавлена, але що є, друзі, то є. Одна копійка. А рік не видно. Ну що, далі топаю. Так, це у нас тисяча вісімсот тридцять другий рік. Масонщина. Ідемо далі. Так, копнув тільки що. Не глибоко була. Трьошка тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Палена, горівша. Ось такий говнорадяночок. Ідемо далі. Так, глибоко була, глибоко. Опа. Хоп. Так, що це у нас? Так, що це у нас такое? Так, цікавеньке щось. Зараз я трошки її чухну, покажу. Так, це у нас одна копійка серебром. Така трошки полизана, потерта. Але нормально. Так, ось одиничку навіть видно. Ідемо далі.
Захват больше.
Да, захвату катухи більше, ось таку загагулінку знайшов. Що воно таке, наче шматок якоря якогось. Десь до щось, до чогось чіплялося, блін, прикольна штучка. Так і знав, що буду, блін, з цією катушкою копати ями по пів метра. Ну, глибина це завжди класно. Але, блін, бачите, шматок ось такого середньовічного заліза, блін. Наче від ремня якась хрень, блін. Та ні, десь, десь воно на чомусь було. Я і тут, блін, копав, блін, довго цю яму, блін, глибока яма, штик може і більше, блін. Дивіться. Бац, яка канінка красива, здорова. Боже, яка краса. Так, обтрусимо її, чистим. Покажу. Супер. Ох і краса. Бомба. Катуха глибоко бачить дуже. Цепко хватає, блін. Довольний як слон. Так, шматок підкови ось випав камраду. Від обуві. Так, теж, блін, глибока яма була, блін. Мала б катуха не побачила, а ця, блін, смиче, блін, з такої глибини, що це просто жесть. Так, ось написано патент. дванадцять, а тут тисяча шістсот дванадцять. Чи тисяча дев'ятсот дванадцять. Таке щось. Ну, якась дата, це якась кришка від чогось, я не знаю. Бачите?
Двоєчка така старенька, блін. А там не зрозуміло, що за цифра. Чи десять, дванадцять. Ладно, топаємо. Якщо знаєте, що воно, пишіть. Знову яма півметрова, блін. Ну ж глибоко-глибоко, там, наверное, я не знаю. Давайте подивимось. Єлі витащив. Коротше, десь півтора штика. Ось такий шматок. Воно тут м'яке з одної сторони, а тут тверде. Не знаю, який шмат свинцю. З таким ось орнаментом. Чи це не орнамент, блін. Що воно, від чого, хрен його знає, але залишаю тут. Так, тут у нас чернінка полізла, ось такий штирь. Типу шпичака, блін, шворня, блін, куди воно вбивалось. Може, в дерево вбивалось, не знаю, таке гостре. Ідемо далі. Так, гільзач випав ось такий німецький перший. Не було гільз. А це вже гільзи поперли, блін. Головна радянщина вискочила рання. Пізня, пізня. сімдесят сьомий рік. Наче і недавно, але дуже давно.